Сьогодні поговоримо про актуальне та проблемне питання. ТЦК почали призивати осіб, які були виключені з військового обліку у зв'язку з відбуванням покарання за тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Розберемо все на реальному кейсі мого клієнта, але про все по порядку. Закон України про військовий обов'язок та військову службу в редакції до 18.05.2024 року передбачав, що виключенню з військового обліку підлягають громадяни, які, зокрема, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто, після того, як засудженому поставили відмітку про виключення з обліку, то він переходить в категорію не військовозобов'язаний і повторній постановці на облік не підлягає. Закон України номер 3633 від 11.04.24 року вніс зміни до відповідного закону, та з 18.05.24 року така категорія осіб вже не підлягає виключенню з військового обліку. І здавалося б, ті, хто виключені з військового обліку, призову не підлягають. А хто не встиг виключитися, можуть бути призвані, оскільки вже не підлягають виключенню згідно нової редакції закону. І начебто так і було, але останні декілька місяців випадки повторної постановки на облік та мобілізації виключених з військового обліку стали масовими. Тому, якщо ви були виключені з військового обліку на цій підставі та думаєте, що у вас не призвуть на військову службу, то раджу вам завантажити Резерв Плюс та переглянути, чи внесено відомості про ваше виключення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Оскільки, якщо вас затримають та доставлять до ТЦК, швидше за все, у вас вилучать військово-обліковий документ та відповідно доказів того, що ви колись були виключені з обліку, більше у вас не буде. Якщо відомості не були внесені в реєстр, то необхідно вжити заходів для внесення таких відомостей. Для початку потрібно направити заяву до ТЦК, який вас виключав з обліку, з вимогою про внесення відповідних відомостей до реєстру. Найчастіше приходить відповідь, що вони цього зробити не можуть, оскільки закон більше не передбачає такої підстави для виключення, але такий крок необхідний для досудового врегулювання спору. Тому після отримання негативної відповіді потрібно готувати позовну заяву до суду з вимогою визнати бездіяльність ТЦК щодо невнесення даних про ваше виключення до реєстру та просити суд зобов'язати такі відомості внести. І скажу вам, судова практика поки на боці людей, та такі позови суд задовольняє. В описі під цим відео я залишу декілька посилань на позитивні рішення суду, які ви можете використати в разі подачі позову до суду. Оскільки всі ми знаємо, що стаття 58 Конституції України передбачає, що закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, то відповідно ніхто не може бути поставлений на облік в даній ситуації, якщо норми, по якій здійснювалося виключення, більше законодавство не передбачає. А якщо у когось немає Конституції України, то ви можете її придбати в нашому A.D.-шопі. Там ви знайдете багато корисної юридичної літератури, яку ми самі пишемо, лише практичні знання та навички. Переходь та замовляй. Але на початку я говорив, що в мене є конкретний кейс мого клієнта. В ньому ситуація наступна. Він був виключений у 2022 році з обліку як засуджений, та навіть до певного моменту відомості про його виключення відображалися в Резерв Плюс. Але в один чудовий день людина зайшла в Резерв Плюс, оновила документ та була здивована, що він вже перебуває на обліку та жодного сліду про його виключення в реєстрі вже немає. Але дуже добре, що він зробив витяг з Резерв Плюс, коли відомості про його виключення ще містилися в ньому. Тому ми звернулися до ТЦК відповідного з логічним питанням, як так сталося, що без його заяви він був поставлений на облік. На що у відповідь отримали стандартну відписку, що такої підстави для виключення вже не існує. Тому навіть в такій ситуації, коли у вас все ж є Резерв Плюс і відображається там інформація, і ви виключені з військового обліку, рекомендую направити адвокатський запит для підтвердження такого виключення, щоб ТЦК сам все підтвердив, і тоді у разі подальшого зникнення відомостей з Резерв Плюс у вас буде доказ того, що вони самі підтвердили факт внесення відомостей про виключення до відповідного реєстру. Я в інтересах клієнта звернувся до адміністративного суду. Ухвалою суд відкрив провадження у справі, але рішення поки ще чекаємо, поки немає. Також хотів би приділити часу судовій практиці, яка сформувалася по звільненню вже мобілізованих осіб, які були виключені в ситуації, коли таку особу поставили на облік та мобілізували. І тепер така людина звертається до суду з позовом, щоб визнати призов на службу незаконним та зобов'язати військову частину звільнити та виключити зі списків особового складу. Але в такому випадку позиція суду наступна: оскільки особа є вже військовослужбовцем, то вичерпний перелік підстав для звільнення з лав Збройних сил визначений в законі України про військовий обов'язок та військову службу. Але, звісно, такої підстави для звільнення там немає. Тому якщо у вас вже поставили на облік та призвали, то звільнитися не вийде, як це показує судова практика. Тому єдиний вихід – це забезпечувати внесення відомостей до реєстру ще до мобілізації. А якщо вам необхідна кваліфікована юридична допомога, то вступайте до клубу юридичного захисту водія A.D та отримайте захист від неправомірних дій.